Пропоную пограти в дидактичну гру «Їду, плаваю, літаю». Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та пригадайте назви транспорту. Тож почнемо. Що це за транспорт? Так, це трактор. Їде трактор по полю, везе сонечко на долю, рівно землю він оре, щоб зросли пшеничні гори. Що це за транспорт? Так, це комбайн. В полі комбайн працює старанно, зернятка сипле в кузов охайно, дружить з трактором він на межі, хліб на столі у кожній сім'ї. Який транспорт зображено на картинці? Так, підйомний кран. Він угору будь-який подає вантаж тяжкий. Що це за транспорт? Так, це екскаватор. Екскаватор риє рів, став сильніший, ніж левів. Ковшем землю піднімає, будівництву допомагає. Який транспорт бачите на картинці? Так, це бетономішалка. Гуде бетономішалка, ніби пісеньку співа, мішає розчин не дарма, хай стоїть міцна стіна. Як називається цей транспорт? Їде машина, блищить, як роса, вода із шланга ллється щосили, дорога чистенька, свіженька трава, поливальна машина працює у місті. Що це за транспорт? Так, це бульдозер. Швидко землю він рівняє, будувати допомагає. Що це за транспорт? Так, це швидка допомога. Мчить швидка по всіх дорогах, блимає вогнями строго. Хтось захворів, не гальмуй, швидко їде. Рятуй, рятуй. Що це за транспорт? Так, це поліцейська машина. Сині вогні блимають вмить, поліція по місту спішить. Хай буде спокій, порядок і мир, бо це їх робота, почесний їх вир. Що це за транспорт, дітки? Так, це пожежна машина. Високу драбину везе із собою, миттєво загасить пожежу водою. Який це транспорт? Так, це велосипед. Велосипед мчить щосили, колеса крутяться уміло, дзвоник дзень-зелень гуде, доріжка в парк мене веде. Що це за транспорт?
Так, це мотоцикл. Два колеса, мотор гуде, дорога рівна нас веде. Над головою вітер свищить, мотоцикл все далі мчить. Що це за транспорт? Так, це тролейбус. По дротах біжить струмок, тролейбус мчить упродовж доріг. Гуде мотор, колеса крутять, везе людей усюди й всюди. Що це за транспорт? Так, це автобус. Дорога довга, автобус гуде, мчить по дорозі, пасажирів везе. Що це за транспорт, дітки? Так, це таксі. Везе пасажирів куди забажає, швидко і весело усіх доставляє. Що це за транспорт? Так, це вертоліт. Вертоліт високо злітає, людей рятує, допомагає. Він гуде гучно, пропелер вертить, в небі, мов птах, легко він летить. Що це за транспорт, дітки? Так, це літак. Літак високо в небо злітає, далекі краї він легко шукає. Що це за транспорт? Так, це корабель. Корабель з вітрилами йде, по хвилях в море вперед він пливе. Що це за транспорт? Так, це потяг. Поспішає, гуркотить, наче 100 коней біжить. І його усі вагони мають металевий одяг. Молодці, дітки, гарно пограли та транспорт пригадали. До зустрічі!